Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати над числовими функціями, і в нас є два номери, які потрібно буде розв'язати. В першому з них потрібно за допомогою перетворень графіка функції y дорівнює корінь з x одержати кілька нових графіків. Перш ніж ми приступимо до виконання цього завдання, нам потрібно побудувати еталонний графік, той, який ми будемо перетворювати, власне, y дорівнює корінь з x. І якщо ви знаєте, як він проходить, можете його собі нанести. Але непоганим варіантом є зробити невеличку допоміжну таблицю для цього. Наприклад, корінь із нуля це буде нуль, і ми першу точку ставимо на початку координат нуль, нуль. Далі ми, наприклад, можемо добути корінь з одиниці, це буде один. Ставимо точку в перетині один, один. Також ми можемо корінь добути із числа чотири. Він непогано добувається, будемо мати два. Шукаємо по х чотири, по y шукаємо два. І далі є ще одна точка, корінь із дев'яти. Саме тому я зробив таку довгу вісь іксів праворуч, щоб в мене була там дев'ятка. Корінь з дев'яти – це три. Таким чином, я маю кілька точок, на які я буду опиратися, будуючи відповідний графік. Після цього нам потрібно буде з'єднати ці точки. Тільки зверніть увагу, якщо ви будете просто так з'єднувати їх, то ви одержите досить схематичний варіант графіка, і це буде не зовсім те, що потрібно. Від нуля до одинички нам потрібно буде зробити так, щоб він був дещо згинався. Тобто не пряма лінія, а має згинатися як одна з віток параболи. Власне, це і є однією із цих віток. Ну, у мене не, не все акуратно зовсім вийшло. Тим не менше, можна стерти і попробувати побудувати ще раз. От, власне, виглядатиме приблизно так. Єдине, що ви матимете його доводити до вашого краю рисунка, я зараз для зручності поки що лишу так. І підписати його потрібно y дорівнює корінь з x. Якщо ви будете робити побудови різними кольорами, це буде більш наглядніше виглядати. У нас є початковий графік, і нам потрібно буде побудувати кілька нових. Наприклад, потрібно буде побудувати y дорівнює корінь з x, допустимо, мінус три. Що нам потрібно буде зробити для цього? Нам потрібно буде цей графік перемістити на три клітинки праворуч. І він виглядати буде таким чином, як ви бачите зараз. Оце буде наш другий графік. Y дорівнює корінь з x мінус три. Якщо написано мінус три, то значить ми будемо рухати його праворуч на цих три клітинки. Підписуємо його.
Далі, наприклад, наступний графік, який нам потрібно буде побудувати, це якби там було не мінус три, а плюс три. Це буде наш третій. Цілком логічно, що ми маємо рухати його ліворуч. Тобто беремо графік і розміщуємо його вже зліва. Тобто нашу початкову точку я переміщую ліворуч на три клітинки. І підписую наш графік, він буде виглядати як y дорівнює корінь з х плюс три. Тільки якщо ви так рухаєте по х ліворуч чи праворуч, то у вас така логіка має бути присутня. Якщо ви рухаєте вверх або вниз, там буде все дещо простіше. І так, думаю, ви зрозуміли, що в мене досить все це просто відбулося. Я взяв, скопіював собі графік і переніс його. Але як вам порухати, якщо вам потрібно це все зробити самостійно? Давайте покажу вам четверту дію. Це у нас буде y дорівнює корінь з х і, наприклад, мінус, хай буде також мінус три. Але вже не під коренем, а за його межами. Для цього я рисунок трішки змістю ліворуч, щоб вам умову було гарно видно, та і область та, що була зліва, тепер вона прихована, нам не буде потрібною. Оці всі критичні точки, ну, верніше, не критичні точки, а ті точки ключові, які ми поставили для себе, їх потрібно буде перемістити на три клітинки вниз. От і вся магія. Беремо першу точку, переносимо на три клітинки вниз, другу точку теж на три клітинки вниз, і третю на три клітинки вниз, і четверту теж на три клітинки вниз. І вже через ці точки будемо проводити новий графік. Для того, щоб не вибудовувати його ще раз, я зараз просто вставляю свій графік, який в мене вже був побудований. І це вже буде y дорівнює корінь з х, але плюс три вже за його межами. Перепрошую, мінус три за його межами. Якби було плюс три, то ми цей графік побудували би вище і підняли його на три клітинки вище. Виглядав би десь аж так він. От і, власне, вся магія. Якби вам потрібно було побудувати, наприклад, графік, де було би перед коренем мінус, так, отут би з'явився би такий цікавий мінус, то нам би цей графік прийшлося би відобразити е, зверху вниз. Тобто він би проходив би от якось таким чином. Тобто йшов би внизу. Що ж, з першим номером ми справилися, і такі чотири побудови вам потрібно буде зробити. Власне, ви їх робитимете олівцем, скоріш за все, що одним простим.
Тому ваші рисунки будуть виглядати так, як ось ці. Головне, щоб було чітко зрозуміло, де який графік, ви маєте їх попідписувати. Бо якщо вони одним кольором, то, як ви зараз бачите, це досить незручно сприймати, оскільки це погіршує сприйняття цієї інформації. Якби були різними кольорами, було б простіше. Тим не менше, саме так воно має виглядати у вас в зошиті, якщо у вас умова от така. Інколи трапляється, що функцію задають певними частинами. Тобто протягом якоїсь певної області функція себе поводить, наприклад, як х мінус п'ять, потім вона себе веде як корінь з х, а після цього, наприклад, веде як х в квадраті плюс три. Тобто наш графік може виглядати як якась певна, допустимо, пряма, потім йтиме вона як корінь, ну, я трошки загнув його, ну, допустимо, це виглядало би якось так. А після цього йтиме, наприклад, як вітка параболи. Тобто щось може бути таке. У нас є три області. Перша, яка веде себе як перша функція, друга, яка веде себе як друга функція, в графіку виглядає так, а третя, власне, схожа на, пара... на частину параболи. Тобто такі речі трапляються, і вони інколи описують природні процеси, або там процеси на виробництві, чи ще щось. І людям потрібно такими речами користуватися. Їх записують в такому вигляді, як ви бачите. Тобто це буде система, де вказано, на якому проміжку, як функція себе поводить. Наприклад, коли х буде менше або дорівнювати мінус сім, то буде поводити як х мінус п'ять. А, наприклад, для значення вісім, воно ж буде більше за три, правда, попадає в цей область. То веде себе як х квадрат плюс три. Це те, що нам потрібно зараз знати, щоб власне попрацювати з такими функціями. Все, що нам потрібно зробити, це навіть не побудувати графік, як зазвичай просять в таких завданнях, а знайти значення функції. У нас буде кілька завдань. Наша функція буде, називається q від x. І нам потрібно буде знайти, наприклад, від мінус десяти. Потім треба буде знайти значення q, наприклад, в межах від мінус семи до трьох, наприклад, від одиниці. І в третьому випадкові вона у нас буде виглядати як, ну, як вітка параболи, і ми будемо шукати для значення чотири. Єдине, що тут є один певний момент. Дана функція ось, хоч і написано, що вона буде від мінус семи до трьох, насправді значення х, яке можна туди підставити, це було б від нуля до трьох. І коли я складав умову, я про це трішки забув.
Тому виходить така історія. Через те мені прийдеться зараз підправити дещо цю умову, оскільки придумав її, власне, я. Щоб все виглядало далі правильно. Що ж, на наш приклад це практично не вплине, тому що в нас значення такі, що попадали якраз в ті області, що зараз лишилися, і все лишається так же само. Що ми робимо? Власне, нам потрібно буде, щоб знайти q від мінус десяти, підставити в першу частину нашої функції. Це в x мінус п'ять. Тобто ми будемо замість x писати мінус десять, далі віднімати п'ять, і ми одержимо мінус п'ятнадцять. Тобто з цією частинкою ми вже справилися, далі приступимо до наступної. У вас може бути кілька завдань на кожну з цих частинок. Далі від одинички. Одиничка попадає в дану область. Все рівно в неї попадає, тому ми будемо шукати корінь з цієї одинички. Корінь з одиниці, власне, один. І остання область — це четвірка. Нам потрібно буде цих чотири піднести до квадрату і додати три. чотири в квадраті – це шістнадцять, а шістнадцять плюс три – це дев'ятнадцять. Таким чином ми розв'язали це завдання. Як бачите, нічого суперскладного в ньому немає. Єдине, що функція подана в дещо незвичному вигляді. Пробуйте, і вас все обов'язково вдасться. А також будьте уважними.